Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся з вами справжнім банушем, який готують у нас отут. І розтопили ми отут каво, ватру вже наклали і будемо зараз готувати. Кому цікаво, готуємо разом. Тут ми поставили баняк. У нас є літру сметани. Ми висипаємо цю літру сметану, але то вітер, аби слоїк не... У, у баночок, баночок всі розігрів, і ми виливаємо всю літру, всю літру сметани. Бажано сметану домашню, ось таку. Всю сметану висипаємо сюди. Так. І ще я вам розкажу е, про крупу. Крупу зараз ця сметана за е, горічиці. Роз... Коли буде вже кипіти у банку, я вам розкажу про крупу. Крупа має бути середнього помолу. В нас називають грісик. Ось така во, е, крупа. Ось така середнього помолу. Ні дрібна, ні, ні велика, ось така має бути середнього помолу. На літру, на літру сметани ми даємо двісті грам або такий двісті п'ятдесят грамовий стакан отакий во грісику. Зараз почне кипіти і ми будемо засипати грісик. За той час, поки ми поставили собі сковорідку, будемо нарізати сало на шкварки. Ми собі вже все підготуємо. І маю таке сало, файне має бути таке сало, і ми будемо різати його на шкварки. Будемо готувати на, за той час нім закипить нам сметана. Так, сметана вже почала кипіти. От і ми всипаємо таку в цівку, легесенько, таку, і розмішуємо, легенько так всипаємо сюди е, грісик, муку. І весь час помішуємо і мішаємо все в один бік. Ось так. Все мішаємо, щоб, щоб був один бік. Отаку в цівку. Ось так мішаємо. І мішаємо. Паралельно тут на сковорідці ми будемо смажити шкварки. О, знаєте, вона вже всі розгорічила. Так, тут весь час мішаємо. Це треба весь час мішати.
Десь вона вже сильно під сильний вогонь. Даємо чайну лижку солі сюди тепер. О, і відсипаємо на другу сковорідку, відсипаємо е, гриби. Аби вони... Все, у нас буде смажити. Тут у нас ці смажать шкварки. Там всі гриби будуть смажити. Я візьму всі гриби сюди ближче, шкварки найлегше, а гриби будуть аби швидше. Гриби в нас морожені, а, а це ми далі мішаємо. Все мішаємо, мішаємо постійно в один бік. Мішаємо. І вже на легенькому вогні, аби він не брався. Ось так. Ось дивіться, він вже який робиться. Він має відстати від збанка. Ми вже вогонь взяли на другу сторону, а тут весь час помішуємо його. Він просто має так гей уже доходити. З баночок. О, він вже починає, бачите, вже відходити. Він вже зараз будемо пробувати його, чи він е, не, не крупний такий. Так, тут гриби ми смажимо, там шкварки. Шквариться. Все, все у нас йде одночасно. Дивіться, тут вже готовий, рахується, бануш, коли ось так виступила у масло. Бо якщо з домашньої е, сметани, я не знаю, чи з магазинної сметани вам таке би сі получило, але з домашньої сметани він вже готовий, коли виступає ось тако. Беремо, пробуємо, аби, аби не крупки були. Він вже готовий. І тепер ми його накриваємо і даємо трохи, аби він дійшов. Одним словом, собі дійшов. Все, вже виступив, він готовий. Шкварки ми маємо також вже готові. Ось, і гриби також готові. І будемо зараз формувати. Ось, шкварки маємо також, гриби також готові. Бринзі маємо теж. Так, ось вже настоялися наші, наш бануш. Настоявся, дивіться, скільки випустив. Будемо зараз готувати, ну, брати, набирати. І будемо, тут є гриби, я дала чуть-чуть сметани в гриби, все не добре буде. І будемо набирати Я буду потрошка різних, хто який хоче. Дивіться, який, який у сметані. Ще я вам скажу, е, дівчата, таке, що я даю кільки небагато цієї крупи, аби вона вспіла дійти собі файно. Тому що як ви дасте більше грісику, і він вам не буде такий, не вспіє грісик зваритися. І буде сильно сирий. А тут, дивіться, який він, який він дуже ситний, який він дуже такий, просто аж його багато не дається. Трошки такий. О. Тепер ми цей, дивіться, який, скільки масла тут. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі. Ми з одного боку даємо гриби. Отако. Тепер тут даємо ми шкварків. У нас вже тут усе підготовлено. Даємо ми шкварків, тут дуже ситне, дуже ситне. Так, і даємо ми, тепер я маю тут таку гуцульську, гуцульську таку бринзю, і ми просто отако гуцульську бринзу притрушуємо. Порядочно отако притрушуємо. І ось така в нас страва. Ось такий у нас вийшов бануш. Ось такий смачненький, такий він, він досить е, калорійний, такий дуже, дуже смачненький, так що готуйте.